Готові зробити крок у шкільне життя. В Івано-Франківську завершився курс для майбутніх першачків «Першокласники незалежності». Впродовж двадцяти днів учні навчались в ігровій формі, займалися творчістю та змістовно проводили останні дні перед шкільними буднями.
Основна його мета – адаптувати діток до школи, дати їм розуміння того, що школа – це чудова країна, в якій можна все пізнати, в якій можна творити, в якій можна цікаво навчатися, щоб вони не боялися, щоб вони з великим бажанням йшли до школи, і кожен урок для них був уроком щастя.
Завершили навчально-пізнавальний курс тридцять два першокласники. Дітей поділили на три групи, аби вчителі мали змогу приділити особливу увагу кожному.
Вони приходили до нас щодня, крім середи. Були три групи. Заняття проходили: перша група в дев'ять тридцять, друга група в десять тридцять, третя група в одинадцять тридцять. Дітки займалися по десять-одинадцять діток в групі. Вони займалися двадцять хвилин, в них були такі навчальні дисципліни гуманітарного спрямування, букви, читання. Потім було десять хвилин для них розминки, вони виконували унікальну руханку.
Зініціювала навчальний курс методистка Центру освітніх інновацій Людмила Поліщук. Усвідомлювала потребу допомогти першачкам та їхнім батькам адаптуватися до значних змін в житті дитини.
Це, звичайно, для діток момент хвилювання, не тільки для діток, але й для батьків. Тому що вони переступають таку сходинку, сходинку чогось нового. Спочатку батьки хвилювалися, коли проводили в садочок, а тепер хвилюються, коли будуть вести в перший клас. І ми старалися створити цей проект, провести його, щоб діткам було легко, легко адаптуватися до школи, легко переступити той бар'єр тривоги. І тут вони здружилися, знайшли собі нових друзів, дізналися багато чого нового. Ми використовували різний матеріал, як і логі-, для логіки різні завдання. Це і були і математика, і вивчення літер. Звичайно, було у нас і ігри, і фізкульт-хвилинки. І хочеться, щоб наші першокласники прийшли до школи впевненими, розумними, сміливими, щоб все їм вдавалося, щоб цей рік для них був легкий і, звичайно ж, мирний.
Центр освітніх інновацій уже другий рік поспіль проводить курс «Першокласники незалежності» для майбутніх школярів. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.